Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам відразу дві преміальних монети. Вони на різну тему та з різних серій, але виробник у них той самий – польський монетний двір Carpathian Mint. Я не тримав в руках монети від даного виробника раніше і, чесно кажучи, трохи скептично ставився до нього. Але коли взяв їх до рук, то був приємно вражений. Дизайни цікаві, високий рельєф, деталізація, все на місці. На одній з цих монет зображений єгипетський повелитель підземного світу Осіріс. Це четверта монета в серії «Боги гніву». В цій серії раніше вийшли богиня Сехмет, бог Гор та Анубіс. Осіріса часто зображають як муміфікованого царя з ціпом та посохом в руках, як символи родючої землі та царської влади. Він успадкував владу від батька Геба та прадіда Ра і був четвертим з богів, що царювали на землі в найперші часи. Царювавши в Єгипті, Осіріс навчив людей землеробству, садівництву і виноробству. Осіріс зробив єгиптян цивілізованими та приніс процвітання країні. Однак його заздрісний брат Сет зазіхнув на трон і замислив його знищення. Сет обманом змусив Осіріса залізти в труну, яку потім запечатав і кинув до Нілу. Ісіді, а по іншим даним Гору, вдалося ненадовго оживити Осіріса. Але він не зміг залишитись у світі живих і став повелителем світу потойбічного. В єгипетській міфології Осіріс – це видатне божество, що асоціюється зі смертю, воскресінням та родючістю. Його шанують як бога підземного світу, а також як суддю над померлими. Чисте срібло, 2 унції, обробка виробу Antique Finish, діаметр монети 45 мм, а тираж лише 555 екземплярів на весь світ. Дуже хотів вам показати рельєф цієї монети, але не вдається мені це зробити. Капсула має випуклу форму і при зміні кута маємо ось такий ефект. Отже, повірте мені на слово, рельєф тут є, він досить виразний. А це ще одна наша монетка від того ж польського виробника з зображенням войовничої жінки Боудіки. Історія та міфологія майже завжди були написані через великі вчинки хоробрих чоловіків або ж могутніх богів. Але часами самі жінки відігравали ключову роль у найважливіших подіях. Прикладами таких жінок є грецькі амазонки, скандинавські валькірії та інші видатні жінки, які відігравали ключову роль у розвитку конфліктів. Однією з таких жінок і була наша Боудіка.
Її описують як воїна з рудим довгим волоссям, з великим інтелектом та з великою харизмою. Висока, сильна, з суворим поглядом та авторитетним голосом. Вона була гордою королевою іценів, племені, що мешкало у східній Англії, на території, що нині входить до складу графств Норфолк і Саффолк. Її ім'я кельтською означає «перемога», і вона була воєначальницею, яка очолила повстання проти Риму. Після смерті чоловіка римляни захопили її землі, відшмагали її саму та зґвалтували її дочок, що спонукало її до помсти. Боудіка згуртувала свій народ і повела його в серію успішних нападів на римські війська, спаливши кілька міст і вбивши тисячі солдатів. Незважаючи на початкові успіхи, армія Боудіки зазнала поразки у вирішальній битві і вважається, що незабаром після цього вона і померла. Тим не менш, ця жінка залишається символом опору і сили перед обличчям гноблення, а її подвиги надихали багатьох протягом усієї історії. Боудіка – це четверта монета в серії «Жінки-воїни». Власне, по колу бачимо назву серії. На першій монеті в серії були зображені грецькі амазонки. На другій бачимо зображення однієї з скандинавських валькірій. На третій монеті в серії зображена китайська жінка-воїн Мулан. Звернули увагу, на кожній монеті з серії зображений щит, і він завжди виконаний з дерева. Поєднання металу та дерева – оригінальне рішення, я ще подібного не зустрічав. До Боудіки аверс усіх монет в серії був практично однаковий, змінювали лише рік. Емітент для усіх монет в серії той самий – Niue. Але раніше в центрі монети завжди був портрет британського монарха, а цього разу замість портрета Єлизавети II маємо герб Республіки Niue. Чисте срібло, 2 унції, спис, правда, у нас позолочений. Обробка виробу Antique Finish, діаметр монети 45 мм, а тираж лише 500 екземплярів на весь світ. До речі, не бачу тут позначки 2 унції. Аргентум бачу, тобто срібло, 3 дев'ятки. А де ж 2 унції? Давайте пошукаємо. Так, бачу 5 доларів. Щось там, щось там Niue. Тут теж Республіка Niue. І вгорі немає 2 унції. Можливо, з іншого боку. Давай. На гурті, до речі, теж дивився. На гурті не бачу. Давайте ще раз разом. Ні, немає. І тепер цей бік. Шукаємо напис 2 унції. Заодно й порозглядаємо дрібні елементи. Гляньте, скільки тут всього. Якась пташка.
Воїн, да, зі спини стоїть в обладунках. Коняка, гляньте, як зображена морда, навіть зуби видно, волосся. Ну, поляки молодці. Купа всього дрібного. Ось ще одна коняка. Римський воїн з мечем. Позаду кельтський, да, розмальований такий весь. Дві унції не знайшов. Можливо, ви десь помітили. Скажіть, де ж тут тих дві унції вказано на монеті? Тут, як і з попередньою монетою, не вдається мені передати вам той рельєф. Заокруглена капсула, бачите, тільки трохи змінюю ракурс, все зливається. Такі монети або потрібно знімати без капсули, або щоб хоча б їхній діаметр був трішки більший. Напевно, трьохунцовку вдасться таку показати вам детальніше. Але ну, все одно, напевно, трішки бачите, да? Гарно виступає тут цей щит. Дуже виразно. Багато тут заглибин, багато виступів. Ну, рельєф присутній. Досить, досить виразний. Так, а можливо з цього боку? Ні, теж не вдається. Ну, повірте на слово, монетка досить гарна, рельєфна. Якось я вже виставляв коротеньке відео з цією монеткою, і хтось в коментарях мені написав, що обличчя в неї страшне, сурове. Ну, звісно, життя в неї було непросте. Схоже, цей образ передали досить класно поляки. Молодці. Кожна з цих монет поставляється ось в таких дерев'яних пуделках та з сертифікатами. Коробочки виконані досить якісно, чорна фарба, логотип компанії, міцний магніт, сертифікати з голограмами, все якісно та гарно. Аверси на обох монетах схожі. Бачимо герб емітента Республіки Niue. Тут 2022 рік, тут 2023, ця трішки темніша. Є якісь нюанси, да, щось трохи змінили. Тут додали дерева, а тут додали єгипетських символів по колу. А так все дуже схоже. Діаметр обох монет однаковий 45 мм. По цінам. Це преміальний сегмент монет, і ціни тут відповідні. Кілька сотень доларів прийдеться заплатити за кожну. Як приклад, показую вам ціни на APMEX. Боудіка дешевша, Осіріс дорожчий. Що скажете, друзі, яка з цих двох монет вам сподобалась більше? І як вам вироби в цілому, дизайн, якість виконання? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Я вам дякую за підтримку каналу. Всього вам найкращого. До зустрічі!